И, так, и такие коридоры есть, вот, вот, лестницы тоже такие, не знаю, кому они помешали. Кабинет Попова ремонтировали, а потом опять перегонили, как он

Жахливий стан. Жахливий стан, тому що я не знаю, які кошти будуть і скільки часу нам потрібно, щоб це відремонтувати, щоб знов люди прийшли і працювали тут. Будемо сподіватися, що в найближчий час ми зможемо це зробити. Потому что постоянно выбивается. На 2000 киловатт. Потому что здесь подсматриваем подстануться в 2010 году.